Розкажи мені, мамо, про щастя, розкажи, чи є в тебе воно, сину, в світі бідні багаті, то і щастя усіх не одно. Сину, в світі бідні багаті, то і щастя усіх не одно. Розкажи мені, мамо, про смуток, розкажи, чи є в тебе ще він. Сину, У мене смутку, як зорі, тільки, сину, ти в мене один. Сину, в мене смутку, як зорі, тільки, сину, ти в мене один. Розкажи мені, мамо, про батька, ти чого його в мене нема. Сину, в тебе батько найкращий, та його в нас забрала війна. Сину, в тебе батько найкращий, та його в нас забрала війна. Я вклоняюсь тобі, моя мамо, і дарую всі квіти землі. Сину, твоє щастя у світі, то найкращий дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, то найкращий дарунок мені. Посивіла моя голова, сивина ти моя, сивина, посивіла моя голова, сивина ти моя, сивина. Як братів хоронили тоді, посивіли і їх матері, скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина, скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина. Воронки йдуть звідусіль, і в Донецьк, і у Львів, Тернопіль, і кровою облила земля, сивина ти моя, сивина, і кровою облила земля, Сивина ти моя, сивина, не крові, а миру пане, якщо треба, сьогодні підем, бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина, бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина. На війну я йшов молодим, а з війни повернувся старим. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина, не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина.
О, доброго дня, назовіть себе, будь ласка. Ви співаєте раз з паном Миколою і гарно співаєте, активістка така.
Я Мирослава.
Мирослава, дуже приємно.
Активістка. Тут активістки є.
І давно ходите співати?
Ні, я недавно.
Недавно, але я бачу, ви так, ну я не маю голосу, а ви такий голос маєте, така активна жіночка і дуже красива. Тут ще друга жіночка сидить, так само, як вас звати?
Євгенія.
Пані Євгенія, а вас як успіхи?
Що?
Так само давно ходите співати?
Ходжу, я вже я з двохтисячного року ходжу.
Ага.
Я вже двадцять чотири роки ходжу.
А протягом життя ви десь в хорах, певно, співали?
Ні.
Ні? Просто любите українські пісні.
Так, люблю співати.
А ще та третя пані близенько. Як звати вас?
Мене звати Емілія.
Емілія. Так само давно ходите і ще десь в хорах співали?
Е, Я ходжу вже теж двадцять чотири, двадцять чотири роки.
Сюди, до Миколи, так?
Та, а, а, в хорі тільки то, що в школі.
Ага. Любите українську пісню, любите Україну?
Люблю українську пісню і дуже мені подобається. І
А хто її не любить? Всі от зупиняються захоплені і слухають.